Після Другої світової війни Радянський Союз почав демонструвати певну велич. Вся ця велич демонструвалася зусиллями пропаганди, оскільки народ жив неймовірно бідно.
Вот мы тогда скажем, что Америка 150 лет, значит, существует ее уровень. Мы 42 года. Еще нам 7 лет, и мы будем на таком же уровне, как Америка. Но мы, когда вас обгоним на разъезде, мы вам приветствие такое любезно скажем.
Після цього висловлювання ходив анекдот, що Радянському Союзу краще не обганяти Америку, тому що всі побачать, що в Радянського Союзу задниця гола.
Но мы тоже, знаете, не мух, так сказать, ноздрями бьем. А за 42 года, знаете, так шагнули. Значит, да. Что?
І група художників Кукринікси, які ще нещодавно малювали карикатури на Гітлера, завзято почали малювати карикатури на американців, де зображували їх жадними цинічними капіталістами.